Вітаю! Мене звати Юрій Гуц, я працюю розробником продукту DataRobot. Це великомасштабна платформа для аналізу даних і машинного навчання. В сучасних технологічних медіа ви, напевно, не раз зустрічалися із терміном Data Science або наука про дані. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що цей термін означає і які прийоми та інструменти використовуються в повсякденній роботі спеціалістами з аналізу даних або ж Data Scientists. Оскільки термін Data Science є доволі новим, існує безліч визначень, що ж це таке. І ці визначення можуть суттєво відрізнятися одне від одного. Проте я вважаю, що визначальним елементом Data Science є саме орієнтованість на бізнес, на вирішення конкретних проблем бізнесу. В той час, як, наприклад, суміжні дисципліни, такі як машинне навчання, комп'ютерний зір чи прикладна лінгвістика, є академічними дисциплінами і мають, відповідно, свої задачі і свої метрики. Отже, для того, щоб вирішувати проблеми бізнесу, Data Science мусить застосовувати прийоми із різних суміжних дисциплін. Тобто Data Science, по суті, є сумішшю трьох основних компонентів. Це є комп'ютерні науки, математика і статистика, і знання предметної області. Саме комбінація цих трьох навиків дають хорошого спеціаліста з аналізу даних. Отже, як спеціалісти з аналізу даних вирішують проблеми бізнесу? На початку вони допомагають сформулювати бізнес-запитання, тобто пріоритетні напрямки діяльності, вирішення яких дасть бізнесу найбільшу вигоду. Після цього вони визначають, які дані їм потрібні для того, щоб на ці питання відповісти. Отримавши дані, спеціалісти з аналізу даних застосовують до них методи аналізу і моделювання, і після цього готують результати в такому вигляді, щоб не спеціаліст з аналізу даних або не data scientist міг результати цього дослідження зрозуміти. Саме останній пункт є дуже критичним в роботі Data Scientist, тому що варто завжди пам'ятати, що результатом вашого дослідження буде користуватись не технічна людина, людина, яка не знайома із методами математичної статистики чи машинного навчання чи чогось подібного. Як спеціаліст із аналізу даних, ви зазвичай будете працювати із найвищими посадовцями в компанії. Результати вашого аналізу будуть сприяти тому, що цей посадовець буде приймати управлінські рішення, які можуть суттєво впливати на ріст його бізнесу впродовж наступних років. Зазвичай кінцевим результатом роботи спеціаліста з аналізу даних є продукт, або його, як його ще називають у цій галузі, data-продукт. Це є певний технічний засіб, який використовує дані на вхід, обробляє їх певним аналітичним алгоритмом та видає певний предиктивний результат. Що ж може бути прикладом data-продукту? Напевно, багато із вас користуються поштовою службою від Google під назвою Gmail. Ви знаєте, що в вашій Gmail-скринці є спеціальна скринька, в яку поміщається спам. Так от, аналіз спаму в Gmail – це є типовий приклад data-продукту, оскільки він застосовує аналітичні алгоритми для того, щоб відрізнити недобросовісний лист від типового листа, з яким, яким би ви хотіли працювати, який би ви хотіли бачити у своїй скриньці. Це і економить ваш час, і в той же час збільшує вашу лояльність до компанії Google. Мабуть, багато із вас також користуються сервісом потокового відео Netflix.
Проте менш відомою є інформація, що сервіс починався як компанія, яка відправляла ді ві ді-диски поштою. Що ж перетворило її із компанії, яка відправляє ді ві ді-диски поштою, в величезного цифрового гіганта, який складає четвертину інтернет-трафіку С Ш А? Ключовим чинником перетворення Netflix у цифрового гіганта стало саме використання аналізу даних. Зокрема, багато користувачів люблять Netflix саме через те, що він дає гарні рекомендації, що подивитися на основі ваших попередніх вподобань. Таким чином, рекомендаційна система Netflix – це також є типовим прикладом дейта-продукту, оскільки вона аналізує ваші попередні уподобання і, обробляючи їх певним алгоритмом, каже, який би медіаконтент вам без високої ймовірністю сподобався в майбутньому. Також багато із вас, мабуть, із нетерпінням очікують появи машин, які можуть їздити дорогами без водіїв. І, як не дивно, безпілотні автомобілі також є прикладом дейта-продукту, тому що вони постійно аналізують е, певне зображення дороги, дорожніх знаків, пішоходів на дорозі і використовують певні алгоритми аналізу цих даних для того, щоб спланувати максимально ефективну, безпечну і правильну поведінку автомобіля на дорозі. Рішення з аналізу даних можуть, безперечно, мати різний об'єм, тому їх прийнято ділити на певні категорії. Кожна із цих категорій, відповідно, має різну складність, але й різну цінність, яку вона бізнесу приносить. Першою із цих категорій є описова аналітика або Descriptive Analytics. Її роль у тому, щоб допомогти бізнесу відповісти на запитання, що сталося. То зазвичай при цьому виді аналізу ви дивитесь на якісь попередні дані, які бізнесом були накопичені, і ви намагаєтесь застосувати певні статистичні методи для того, щоб е, зрозуміти, що взагалі із бізнесом відбувалось за останній час. Тобто, що вже сталося і на що ми вплинути не можемо. Другою категорією є предиктивна аналітика. На відміну від описової аналітики, вона ставить ціль заглянути у майбутнє. Тобто ви на основі зібраних попередніх даних можете передбачати, що із бізнесом станеться далі. Прикладом предиктивної аналітики для банківської індустрії може бути, наприклад, розрахунок кредитного рейтингу. Коли новий клієнт приходить у банк і просить кредит, ви, як банк, повинні оцінити, наскільки цей клієнт надійний і наскільки висока ймовірність, що цей кредит клієнт потім поверне. Тому ви застосовуєте предиктивну аналітику для того, щоб за різними даними клієнта е, передбачити, наскільки ймовірно, що йому можна кредит довіряти. І третім рівнем аналізу даних є рекомендативна або prescriptive аналітика. При предиктивній аналітиці ви допомагаєте бізнесу сказати, що станеться в майбутньому. Проте бізнес із цих висновків не обов'язково може знати, що робити із цими даними, що робити із цими висновками. Власне, на рівні рекомендативної аналітики ви не тільки кажете, що, і ста- що станеться із бізнесом в майбутньому, а і рекомендуєте конкретні дії конкретним посадовцям для того, щоб позитивний ефект для бізнесу максимізувати. Давайте тепер спробуємо розібратися, які ж навики потрібні для того, щоб ефективно працювати спеціалістом із аналізу даних.
Загалом можна виділити п'ять груп навиків, які потрібні Data Scientist у повсякденній роботі. Перше – це підприємницькі навики. Як ми вже раніше говорили, велика частина вашої роботи буде в тісній взаємодії із бізнесом. Тому саме підприємницькі навики і навики розробки продуктів вам допоможуть в тому, щоб ставити правильні запитання і допомогти е, посадовцям е, підказати саме ті рішення, які їм будуть найбільш корисні. Вам також знадобляться навики комп'ютерних наук. Це пов'язано із тим, що ви будете працювати із даними у цифровому вигляді. І це означає, що для будь-якого перетворення, аналізу чи генерування результатів із цих даних вам потрібно буде писати код або використовувати якісь програмні інструменти. Статистичні і аналітичні навики вам потрібні будуть для того, щоб обрати правильну модель аналізу даних, яка дозволить вирішити початкове бізнес-запитання, та застосувати саме правильний науковий підхід до розробки вашого експерименту. Навики з управління даними вам знадобляться особливо тоді, коли даних у вас буде дуже багато. Практично можна сказати, що дуже багато даних у нас є на кожному кроці, оскільки сучасні технічні засоби дозволяють накопичувати абсолютно всі дані з навколишнього світу, які ми тільки можемо собі дозволити накопичувати. Це означає, що вам потрібно буде час від часу використовувати спеціалізовані сховища даних та, наприклад, знати, як запускати паралельні обчислення для аналізу цих даних. І наостанок навики візуалізації, дизайну і журналістики допоможуть вам якомога ефективніше доносити результат ваших досліджень до нетехнічних посадовців. Погодьтеся, що яким би складним не був ваш експеримент, від нього не буде дуже багато користі, якщо бізнес не зможе зрозуміти його результати та зрозуміти, що із ними діяти. Тому комунікаційні навики є дуже критичними для спеціаліста із аналізу даних. Якщо ви, скажімо, працювали програмним інженером, то ви стикалися із проектними методологіями в своїй роботі. Спеціалісти з аналізу даних також використовують методологію у своїй роботі, проте вона дещо відрізняється від інженерних методологій. Навіщо в нашій роботі потрібна методологія? Вона дозволяє слідкувати за тим, чи ми виконуємо всі необхідні кроки та чи покриваємо всі необхідні ризики. Мабуть, найпоширенішою методологією для аналізу даних є методологія CRISP D M, яка була ще розроблена понад двадцять років тому, проте ще досі є актуальною. Вона передбачає, що проект з аналізу даних складається із шести різних фаз, причому ці фази можуть бути циклічними. Перший етап у CRISP D M процесі є розуміння бізнесу. На цьому етапі ви повинні встановити, чого ж саме ви хочете досягти в результаті проекту. В вашій організації може бути кілька можливих напрямків, куди рухатись далі, проте такі ресурси, як бюджет, чи люди, чи знання є обмежені. І тому вам потрібно пріоритизувати, який із напрямків діяльності буде для вас на даний момент найбільш ефективним. Отже, на цьому етапі ви повинні визначити ціль та сформувати критерії її успішності, а саме, яким чином ви зможете в кінці сказати, чи цей проект є успішним чи ні. Також на цьому етапі ви формуєте певний первинний інвентар ресурсів, які вам доступні. Людські ресурси, бюджет, дані та технологічні можливості. Друга фаза – це розуміння даних. На цьому етапі ваша ціль – зрозуміти, чи можливо вирішити поставлені бізнесові питання з наявними даними.
На цьому етапі ви нерідко можете стикнутися із такою ситуацією, що даних вам насправді недостатньо для того, щоб якісно вирішити початкову задачу. Тому на цьому етапі вашою діяльністю може бути розвідування, яким чином можна отримати якісніші або більшу кількість даних. Для прикладу, дані можна ліцензувати в якоїсь третьої особи, або завантажити з відкритого джерела, або купити, або згенерувати самостійно. Також на цьому етапі вам важливо підтвердити, чи зрозумілими для вас є усі дані. Зокрема, чи зрозумілі вам усі бізнес-терміни та що вони означають. Тому важливим етапом цієї фази є формування глосарію даних, тобто певного словника термінів бізнесу та що вони означають. Також на цьому етапі ви повинні оцінити, чи є якісь вагомі проблеми із якістю даних. Наприклад, чи є багато порожніх даних у ваших джерелах, чи якісь аномально великі чи малі значення, які ви не можете пояснити. Багато аналітичних алгоритмів вимагають, щоб дані були представлені в дуже ретельно підготовленому вигляді. Зокрема, для багатьох аналітичних алгоритмів недопустимо, щоб у ваших даних були пропущені значення. Тому вагомим третім етапом у CRISP-D M процесі є підготовка даних. На цьому етапі ви будете приводити початково зібрані джерела даних у вигляд, придатний до моделювання. Тобто ви застосуєте певні знання предметної області для того, щоб або відкинути, або скоригувати людські помилки та заповнити пропущені значення так, щоб ці дані можна було легко використовувати, скажімо, у табличному вигляді для подальших аналітичних алгоритмів. Також, якщо ви працюєте із багатьма джерелами даних, а зазвичай це так і є, на цьому етапі ви будете об'єднувати дані із кількох джерел в одну цілісну вибірку даних. Четвертий етап – це моделювання. На цій фазі ви вже застосуєте безпосередньо аналітичні алгоритми до очищених даних та отримуєте певні початкові результати вашого експерименту. Якщо повернутися до нашого попереднього прикладу із кредитним рейтингом банківського клієнта, то на цьому етапі ви оберете конкретну модель, яка буде передбачати кредитний рейтинг клієнта, та оберете метрику якості її оцінювання. Наприклад, в якості цільової метрики ви можете обрати відсоток точності, а саме частину людей, яких модель коректно віднесе до класу добросовісний клієнт банку чи недобросовісний клієнт банку. Для валідації такої моделі ви б могли, наприклад, взяти певні історичні дані, на яких модель не навчалась, та перевірити, наскільки результат моделі співпадає із тими фактами, які ви вже знали. Пригадайте, що CRISP-D M-модель є циклічною. Це означає, що ви інколи можете повертатися на попередні фази. Зокрема, на етапі моделювання ви часто можете зіткнутися із ситуацією, що вам не вистачає даних для достатньо якісної моделі. Тобто ви бачите, що е, надання моделі більшої кількості даних зробить її більш точною. Тому на цьому етапі ви, наприклад, можете повернутися на другий етап розуміння і підготовки даних для того, щоб накопичити більшу кількість даних і, відповідно, підняти точність вашої моделі.
Також ви, наприклад, можете побачити, що ваша модель помиляється через те, що дані були недостатньо добре оброблені. І якщо ви побачите помилку в обробці даних, ви можете повернутися до попереднього етапу підготовки даних та ці помилки скоректувати. П'ятий етап нашого процесу – це оцінка моделі. На цьому етапі вам потрібно відповісти на запитання, чи результати моделі видаються логічними та чи вони допомагають адресувати початкове запитання бізнесу. Пригадайте, що на першому етапі ми разом із зацікавленими посадовцями встановлювали критерії успішності проєктів. Саме ці критерії ви можете застосувати на цьому етапі, щоб оцінити якість моделі та оцінити придатність її для подальшого використання. Якщо модель не задовільняє початковим критеріям, то ви можете повернутися на якийсь із попередніх етапів. Наприклад, якщо модель є недостатньо точною, ви можете повернутися на етап збору даних та чи корекції даних. Якщо ж ви бачите, що жоден підхід до моделювання чи жоден об'єм даних не здатний адресувати початкове бізнес-запитання, можливо, є сенс повернутися до найпершої фази та сформулювати якісь інші бізнес-критерії або ж, наприклад, обрати якийсь інший напрям моделювання, який би був цікавий бізнесу. Якщо ж результати вашого моделювання були успішними, а саме вони вписуються в початкові бізнес-критерії, то ви можете перейти до фінальної фази C R I S P M процесу впровадження. На цьому етапі доволі типовою є ситуація, коли ви працюватимете тісно разом із командою інженерів для того, щоб результат вашого експерименту оформити у вигляді якогось програмного продукту, наприклад, веб-аплікації. Як спеціалісту з аналізу даних, вам на цьому етапі потрібно буде відповісти на два запитання. Чи буде модель динамічно донавчатися по мірі надходження нових даних? Як ми будемо виконувати моніторинг якості цієї моделі, коли вона вже впроваджена і виконує повсякденні задачі? А також як виявити той факт, коли модель стала застарілою і її потрібно якимось чином оновити чи замінити на кращу версію моделі. Отже, ми розглянули основні напрямки роботи спеціаліста з аналізу даних, основні навики, які йому потрібні, та прийоми, які він використовує у повсякденній роботі. В подальших відео мої колеги розкажуть вам про кожен етап аналізу даних в більших деталях, тому залишайтесь з нами.